Вас вітає у своїх дружніх стінах Криворізький Центрально-Міський ліцей. Ми навчаємося під гаслом «Нам жити і вчитись на благо України». Наш девіз «Учитись – це жити, а жити – це діяти». Знайомство з нашим учбовим закладом пропонуємо розпочати з невеликої екскурсії. Перед вами панно з державною символікою України, поряд офіційне символу Кривого Рогу, а також атрибути нашого учбового закладу. Учні ліцею навчаються за програмою «Новій Дніпропетровщині – новий стандарт освіти». Ми пишаємося своїми випускниками, серед них зампрем'єр-міністра України Олександр Вілкул. З 1996 року храм знань очолює наш мудрий наставник Паручинський Павло Андрійович, а разом з ним і педагоги нашого ліцею, які роблять звичайну блакитну будівлю другою домівкою для кожного з нас. Щорічно в ліцейських стінах проводяться не тільки олімпіади та інтелектуальні конкурси, але й творчі заходи. 409 учнів нашого ліцею отримують свої знання на фізико-математичному, природничому та суспільно-гуманітарному профілях. Ми йдемо в ногу з сучасними технологіями, які допомагають нашому розвитку і розширенню кругозору. Щедрим і великодушним подарунком Олександра Вілкула нашій школі було обладнання кабінету фізики, прилади та апаратура, техніка і обладнання. Все це можна знайти тут. Смарт-дошки допомагають нам не тільки побачити, а й уявити предмети такими, якими вони є насправді. А ось і кабінет інформаційно-комунікативних технологій, де кожен з учнів нашого ліцею може розкрити свої здібності у роботі за комп'ютерами. Не дивлячись на впровадження нових інформаційних технологій, традиційне навчання ніхто не відміняв. Одним із видів роботи на уроках є використання нетбуків, які дозволяють отримати нові знання та перевірити їх самостійно. Однією із форм викладання матеріалу залишаються традиційні лекції, але в них є місце і для дискусій. А ось і довгоочікувана перерва, яка завжди проходить жваво та весело. Діти спілкуються і можуть провести свій вільний час з користю, дивлячись пізнавальні програми по телебаченню. Нарешті можна і поснідати. Великий асортимент товару нашої їдальні не залишить жодного з пустим шлунком. Дітям більш всього подобається, як приготовлені страви. Тарілки після обіду у ліцеїстів чисті, нічого не залишається. Меню змінюється щодня і щотижня, до нього входять чимало різноманітних страв.
Якщо на душі неспокійно, ви можете відвідати шкільного психолога. А якщо вам погіршало, то наша медична сестра завжди зможе вам допомогти і відправити додому. Відпочивають наші учні не тільки під час перерв, а й на уроках фізкультури, де можна провести час активно та весело. Потрібна будь-яка література, то йдіть до бібліотеки. Також в цьому місці ви зможете взяти участь у шахматному двобої. Тож бажаємо вам яскравих вражень та перемог у нашому гостинному ліцеї!